Усім привіт, з вами Діма Про. Як ви бачите, залишилося 3 хвилини 30 секунд до початку рангового бою. Та я зараз прочитаю інформацію про новий сезон рангового бою. Нові модифікатори. Перше. Цілюще повітря, ефективність будь-якого лікування, крім пасивного, збільшена на 30%. Ідемо швидше. Суть цього модифікатора полягає у спрощенні кожного ігрового режиму, який буде у новому сезоні рангового бою, на 50%. Механіка режимів під модифікатором "Йдемо швидше": захоплення кристалів, кристали з'являються у два рази швидше. Броубол: для перемоги необхідно забити один гол. Пограбування: здоров'я сейфів знижено на 50%. Нагорода за затримання. Рахунок ведеться до 10 зірок. Гаряча зона. Захоплення точки відбувається в два рази швидше. Нокаут: для перемоги в раунді необхідно перемогти суперників один раз. І це все. Залишилося 2 хвилини. Дочекаюся, коли залишиться зовсім трошки. Опа, мене хтось пригласив. Не знаю, це хто. Якщо що, якщо ви думаєте, я російський, ні. Я поставив, що я з України. Просто чогось мене вигнав цей гравець. Зараз будемо далі чекати. Так, залишилося менше 30 секунд. Та ми зараз відкриємо стардроп безкоштовний. Забираємо його. Міфік. Прикольно. Що випадає? О, а я це не знаю. Якийсь росомаха. Дивно. Так, вже 9 секунд. Вже 5, 4, 3, 2, 1. Усе. Ранговий бій зараз буде відкритий. До початку сезону ще 10 хвилин. Ви що? Шутите? Зараз почекаємо ще 8 хвилин. Нормально, тільки що чогось зайшло. Хоча тільки було 8 хвилин ще залишалося. Так, це дивно було. Чогось в мене жовта карточка.
Напевно, за те, що я не грав у ранговий бій. Так, заберемо зараз очки сили. Не знаю навіщо, але заберу. Мені все рівно вони не потрібні. Та заходимо в карту. А потім будемо тільки показувати, як я відкриваю рангові призи стар та призи стар. Нарешті підбір. Класика. Це боти, то ми, напевно, виграємо. Тут я навіть не буду дивитися, що там у центрі. Що зараз? Так, беремо просто Корделіуса. Та боти, вони слабкі. Ні, звичайно, є сильніші за мене. Але не ці. Всі якісь стопи. Це якісь дивні боти. Почекайте. Це не боти? Мені це не подобається. Вони покращили ботів, напевно. Це, звичайно, погано, але зате цікавіше тоді буде. Ви бачили, що зробив Мортіс? Він в мене попав. Я таке не вмію робити. А він вміє. Це ненормально. Хоча наша Шелі забила гол. Так, просто з гаджету зараз доб'ємо. Ну, це точно боти. Просто якісь дивні. Просто гіперзаряд. Та й все. Забили гол. 150 дали. Зустрінемося, коли вже отримаю ранговий приз стар. Подивіться, тут одна класика показується. Це якийсь баг чи що? Давайте я зараз перезайду та подивимося далі. О, тут новий фон. Може, зараз зайде? Класика, класика, класика. Якось дивно. Такого вже не було давно. Зараз щось спробую зробити. Це точно були боти, тому що, ви бачите, 31-й Барлі звідки ну? 28-й Кольт. Це ж не кіберспорт. І 29-та, можна сказати, Джесі. І дивіться на моїх тімейтів. 25-та Шелі та 24 Едгар. Зараз зайдемо знову. Просто переставимо режим, а тепер знову ставимо. Може, зараз буде працювати?
Не розумію. Це якось дуже дивно. Так, зараз подивимося, мої друзі тут грають, тому що якось дивно. О, він навіть не може пограти. Це я везунчик, що я хоча б одну карту виграв. Це зрозуміло. Так, ось. Який мені допоміг один раз. Він теж не грав ще. Цей теж. От. Геймер Осман. Ніхто не заходив у карту в ранговому бої. Хоча ось цей зайшов якось. А ну, зараз подивимося. Реально зайшов? Це яка така карта? Стоп, є така карта?
Time to turn that frown further down.
Почекайте. Є така карта у Бравлболі? Так, це 5 на 5. Це теж не так. Це на цій він грав? Жах якийсь, а не карта. Якось дуже багато карт у Бравлболі. Зараз спробуємо знову зайти в карту. Та й сподіватися. О! Чогось тільки одна класика, звичайно, але є. Зайшли. Не буду показувати карту просто. Так, ми виграли карту. Ось такий в мене є, якщо щось, скін на Ларі Лорі. Так, вже 300 очків. Відкриваємо пристар. Нічого. Зараз будемо далі. Так, у нас перший уровень є тепер. Ми вже три рази виграли. Буду показувати, коли вже відкрию другу бронзу. Так, це дуже дивно. Ми якось програємо. Так, це, напевно, кіберспорт, тому що тільки ранговий бій вийшов. То, напевно, це якийсь кіберспорт. Або кіберкотлета. Так. Ну, 100 на 40. Таке діло.
Може бути, що в них мастер. Мінус 0.
Very nice to meet
Звичайно, це приємно, але я не знаю. Так, в цього третій міфік, перший міфік та другий міфік. Так, та зараз ми подивимося, що там у списках лідерів. Третя? Як це? Вже у когось третя? Якийсь читер. Я не знаю, як по-іншому. Як можна було так швидко вигравати? Це дуже дивно. Так, заходимо в карту. Покажу, коли виграємо. Так, це дуже дивно. Чогось ми знову програємо. Це дуже дивно. Я не розумію, чому ми програємо. Так, добили Джесі з гіперзарядом. Закриваємося просто. Може, ще й виграємо. Але не знаю точно, чи ні. Наш тімейт просто злився. Навіщо? Жалко, жалко, що в мене немає ніякого піна злого. Так би я вже, напевно, поставив би навіть диск. Хоча ми зараз виграємо. Він чогось диск кидає. Так. Це друга бронза. Нарешті. Так. Це забираємо. В нас вже 600 ММР. Відкриваємо та випадає ось така. Прикольно. Зараз подивимося, що там у списків лідерів. Може, ми навіть зараз ще й ви є в списках лідерів. Ні. Тут я взагалі є? Ні, напевно. 1200, 1200. Так. А в Україні я взагалі маю місце? Гей. Це не чесно. Так. Я не можу зайти сюди. Це дивно. Можна хоча б сюди зайти?
А тепер в текущу. Можна зайти в текущу? Наче не можна. Я не розумію чому. Я не можу подивитися. Так, зайшов в карту. Покажу, коли буде залишатися одна карта. Так, ми перемогли. Йдемо в наступну карту. Так, ми знову перемогли якось дуже-дуже швидко. І йдемо в наступну карту. Тільки спочатку заберемо награди. Не усі, звичайно. Міфік. Лайк на біта. Також ви ставте лайк під ролик. Так, 1000 золота. Поки що ми не можемо купити пасивку на Бері, то ми не будемо нічого покупати за це золото. Йдемо в наступну карту. Так, ми майже виграли карту. Тут ви бачите. Все зрозуміло. Так, 100 на 29, та ми апаємо третю бронзу. Може, випаде Гарпія Мелоді. Сподіваюся на це. Тому що це гарний скін. Але випадає спрей. Дивимося, що там у списках. Може, що я вже в топі. Ні, я не в топі. Чого це? В мене показує 515. Це дивно. Ще не обновилося. Так, це дивно. Заходимо в наступну карту. Так, ми знову виграли карту. Вже 1200. Йдемо в наступну карту.
It's gonna be a
Так, ми перший раз програли. Та зараз подивимося списки лідерів. Ненавмисно я нажав не туди. Дивимося. Чогось в мене нічого не міняється, це дивно. Хоча 1100 показує. Так, забираємо награди, які є.
Так, відкриваємо приз старт. Редкий. Тоді пішли в наступну карту. Так, ми виграли карту нарешті. Залишилося трішки до серебра.
Time to turn that frown.
Йдемо в наступну карту. Так, ми виграли. Вже майже серебро. Йдемо в наступну карту. Так, ми програли. Дуже була важка карта. Йдемо в наступну карту. Так, це була найлегша карта. Перше серебро. Епічний стардроп. Забираємо. Та нам випадає 100 кредитів. Не дуже, але нічого страшного. Йдемо в наступну карту. Так, ми майже вже виграли. Там 1% вже усе. Ми виграли. Йдемо в наступну карту. Так, ми виграли цю карту ледь-ледь взагалі. Так, майже друге серебро. Йдемо в наступну карту. Так, ледь виграли карту знову. Вже друге серебро. Зараз подивимося, може, Гарпія Мелоді випаде за це. Тому що це було складно. Ні, це будуть блінги, тому що був звук монет. Неприємно, 100 блінгів. Неприємно. Підемо в наступну карту. Так, ми програли карту, напевно, я пришвидшу, просто покажу, коли ми вже отримаємо третє серебро. Це, як я розумію, ми отримали третє серебро.